Вітаю всіх! Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хочу вам показати свої нові знахідки в колекцію. Це я отримала посилки і тут в основному тарілки. Їх багато не буває, але я їх купила не просто так, а до своїх сервізів. Бо є деякі комплекти, де не вистачало десертних тарілочок. А тут трапилася нагода, вони з'явилися у продажу. Я, головне, встигла їх купити, ті, що були мені потрібні. І ось хочу вам показати. Є в мене тепер шість ось таких гарних з ручним розписом тарілок, щедра позолота, вони новенькі, клеймо Довбиш, і вони куплені в мене до такого осіннього сервізу. Він у мене є, я колись показувала, горобина або калина його ще називають, в червоних кольорах, дуже гарний. Ось скоро осінь настане, я його поставлю і якраз весь комплект і покажу. А ще придбала ось такі тарілки. Ну, це така класика, нічого зайвого. Радіохвиля називається сервіз, клеймо вербилки. Я цей сервіз дуже довго збирала і попредметно. Я вже показувала теж відео з ним. Вдалося мені зібрати, там є кавник, цукорниця, молочник, шість пар, є ще кавова чашечка, і у цього ж продавця я купила ще й чотири кавові чашечки. Вони такі гарненькі, зручні, гарна, гарної якості порцеляна. Тож, нехай будуть і кавові. Такий двойний комплект чайно-кавовий. Можливо, ще трапляться блюдечка маленькі, то докуплю. Оці предмети мені вдалося знайти в телеграм-каналі Радощі Життя, тож приєднуйтесь до нашої спільноти, там багато цікавого, можливо, і ви знайдете те, що потрібно саме вам. А ось ці гарненькі тарілочки з таким свіжим бірюзовим криттям я отримала в подарунок. Це мені вислала посилку Таня Латипова, я їй дуже вдячна. Танюша, вам вітання, мені дуже приємно, що ви поповнили мою колекцію. А ці тарілочки якраз ідуть до сервізу «Юність». Я його теж зібрала, ось недавно показувала, теж Довбиш. Він багатьом сподобався, такий свіженький, стильний, гарний. І мені в коментарях написали, що, ви знаєте, там же є ще і десертні тарілки, хоча я ніде так не бачила, навіть на фотографіях. А ось у Тані вони виявилися, і вона мені зробила такий приємний подарунок.
Ось така в мене гарна колекція тарілок уже з'явилася, поповнилася моя колекція посуду вінтажного, чому я дуже радію. Тож, скоро ще зроблю розпродаж, дочекайтеся, бо багатенько вже зібралося цікавих речей, є що вам запропонувати, слідкуйте за каналом, а ще заходьте в телеграм-канал і приєднуйтесь до нас. Всім вам гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!